Календарний матч у вищому дивізіоні дитячо-юнацької футбольної ліги України звів у двобої місцеву команду «Барса» та вихованців Харківського училища фізичної культури. Сумським гравцям 1999 та 2001 років народження знову не вдалося виграти бодай один з двох матчів. Чого не вистачило для перемоги нашим командам, з'ясовував Антон Проценко.
Уже на початку матчу нашим футболістам вдалося вразити ворота гостей і повести в рахунку. Вихід один на один майстерно реалізував Данило Шевель.
Мне Сережа дал пас между двух игроков, я убежал, вратарь вышел, ошибся.
За 5 хвилин розіграш кутового біля наших воріт призвів до голу. Здавалося, підопічним Олександра Мурашкіна вдалося вирівняти гру. Та гості з Харкова все ж забили другий м'яч. І знову до взяття воріт призвів кутовий. Домашні тренерські заготовки гостям у цьому матчі стали в пригоді.
Эти две команды понравились тем, что они пытаются играть в футбол, они не лупят этот мяч. В общем-то, при равной игре нам удалось реализовать моменты, и я думаю, поэтому мы победили. Мы на это обращаем внимание и рады, что они у нас получаются.
По перерві барсята могли розраховувати на успіх, але декілька своїх моментів не змогли втілити в голи. Натомість груба помилка нашого воротаря призвела до третього м'яча у ворота. Місцеві тренери зазначають, що тут, у вищій лізі, слабких команд немає, але ж грали наші хлопці на рівних.
Игра сегодня динамична была, вот, обоюдоострая обеих команд. Немножко нам не повезло. Я думаю, мы на правильном пути. Будем потихонечку с играми набирать функциональной подготовленности, игровой выносливости и двигаться вперед.
Команда 16-річних 2 годинами раніше розіграла з харківськими однолітками бойову нічию 3-3. Тож у підсумку один заліковий бал на дві команди. Та привід для оптимізму є. Навіть попри те, що команда Олександра Мурашкіна тільки починає робити перші кроки на всеукраїнському рівні, вже має вихованців, які в майбутньому можуть поповнити список випускників футбольного центру. Тих, хто нині грає у командах найвищого українського рівня. Антон Проценко, Віктор Лапченко. На часі. Спорт.